Допомога постраждалим від російської агресії жителям Авдіївки збирається з усієї області. У нашому місті організацією займалась міська влада. До справи долучились небайдужі могилівчани. Першими відгукнулися приватні підприємці Альона Понич, власниця магазину «З перших рук», Елла Трейбич магазину «Ельф», Галина Ульянченко магазину «Подолянка», Василь Колесник, власник магазину «Корона», Віталій Лавренчук «Тріумф», Володимир Алєксєєв «Ювілейний», Сергій Звєрєв «Акфа» та Роман Шаміс, власник аптеки «Крепость». А також долучилися до збору допомоги голова правління районного споживчого товариства Світлана Нарольська, директор супермаркету «Грош Експрес» Сергій Московчук, депутат міської ради Євгенія Грицина. Таким чином, за короткий час жителі міста зібрали продукти харчування та необхідні речі.
Продукт стратегічного значення – українське сало. І гарне порося було, так?
Міський голова висловлює вдячність небайдужим і впевненість в тому, що ми маємо допомогти українцям, що потрапили у складну ситуацію.
Кацапсько-терористичні війська бомбять е, мирні житлові масиви. Там стоять наші хлопці, там стоять наші герої. Ми, на жаль, маємо втрати, але ми переконані в тому, що ми робимо правильно, ми захищаємо рідну землю і ми це зробимо. Людям, які попали в складну ситуацію, ми зібрали все, хто що в кого було, ми знесли для того, щоб відправити. Я думаю, що це буде та маленька краплинка в загальну справу для підтримки нашої національно-визвольної боротьби в війні з Росією.
В першій половині дня волонтерський вантаж доставили до обласного центру. Окрім допомоги, яка надходила з усієї області, обласною владою виділено триста п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю гуманітарної допомоги постраждалим у Авдіївці.